В цьому відео я розкажу, що подарувати дівчаткам на Новий рік, якщо не знаєш, що подарувати, якщо немає жодних ідей, що подарувати. Для цього відео я зробила маленьке дослідження, а також занурилась у власні спогади, тому що в мене доволі значний досвід у даруванні подарунків близьким, рідним, друзям у новорічний період. Тому я з задоволенням розкажу про те, які категорії подарунків класно заходять і дійсно подобаються дівчаткам. Це особисто мій досвід, це особиста моя думка. В мене вона може відрізнятись від вашої. Якщо у вас є якісь ідеї, ви завжди можете доповнити цей список в коментарях. Перед тим, як перейти до категорії подарунків, хочу зауважити, що Новий рік – це спільне свято, яке символізує радість і надію, а не індивідуальну увагу до когось. Тому потрібно розуміти, що, наприклад, подарунки на Новий рік будуть відрізнятись від тих, які ми даруємо на день народження. Тому що Новий рік – це спільне свято, а день народження – це індивідуальне свято. Оскільки на Новий рік обмінюються подарунками доволі з великою кількістю людей, ваші подарунки мають бути комфортними для вашого гаманця, для вашої кишені, а тому вони мають бути доступними для вас, для того, щоб не створювати якогось фінансового дискомфорту, щоб відчуття свята не втрачалось. І першим подарунком я назву свій фаворит. Він, наприклад, моєму чоловіку не подобається, тому що він вважає, що цей подарунок занадто несуттєвий для новорічного подарунку. А я вважаю, що це дуже класний подарунок. Особисто я цією річчю користуюсь занадто часто в зимовий період. І я дуже рада, що в мене вона є, і мені байдуже взагалі хто що думає. Ви можете теж сказати, що це якась дрібниця і там закидати мене помідорами, це ваше право. Але я маю свою думку, і це машинка від ковтунців. Тому що взимку жоден светр не застрахований від ковтунців. Жоден светр, жоден шарф, жодна толстовка. Навіть на спортивних зимових штанах теж з'являються ковтунці. І всі ці речі продовжують мати класний вигляд завдяки тому, що в мене просто є ця машинка від ковтунців. Я її користуюсь доволі часто, ну прям дуже часто. І цій машинці в моїй вже більше шести років, і я ніколи не шкодувала, що її придбала за ці смішні кошти, яких вона вартує. Вона вартує кожної своєї гривні. Тому я її буду радити всім і вважати, що цей подарунок просто шикарний, тому що він буде тримати речі ваших друзів в зимовий період в класному стані. Дякую за підписку і вподобайки. Подарунок номер два – це красива ялинкова прикраса.
Головне тут красиво. Звичайно, ви можете подумати, що це дрібниця, але із власного досвіду я вам скажу наступне. В дитинстві у школі мені мої подружки на Новий рік частенько дарували ялинкові прикраси, красиві ялинкові прикраси. І зараз, уже через стільки років, ці ялинкові прикраси в мене досі є. І кожного разу, коли я наряджаю свою ялинку, я вішаю ці ялинкові прикраси на неї. І кожну ялинкову прикрасу я знаю і пам'ятаю, хто її подарував. І від цього емоції і затишок, і приємні спогади мене наповнюють. Моя ялинка стає приємним, затишним спогадом. Так наші дороги розійшлися з цими людьми, так ми не спілкуємось, але це не відміняє того факту, що у нас були класні часи і що я їх продовжую згадувати завдяки ялинковим прикрасам. Тому, здавалося б, ось така дрібничка, але ця дрібничка може створити приємні спогади про вас. І ця дрібничка буде нагадувати про вас кожен новий рік. Подарунок номер три – це тематичний новорічний светрик. Так виходить, що ми не звикли інвестувати гроші в якісь речі, да, які ми не будемо там одягати е, часто, то, які не універсальні, які не суперпрактичні, тому що ну, новорічну річ ти можеш одягти там на Новий рік, Різдво, ну і в принципі все. Далі це вже трошки як не актуально. Але в цьому і цінність цього подарунку, тому що якраз ви подаруєте близькій людині таку річ, яку вона зможе якраз таки і одягти і на Різдво, і на Новий рік, і на зустріч зі своїми родичами, і на зустріч зі своїми друзями. І це буде оригінально, це буде класно, і ця людина, можна так сказати, не буде витрачатись на цей светр, але ви його подаруєте і ви дасте ось цей настрій. І взагалі светри на Новий рік, вони зазвичай прикольні, з прикольними надписами, з прикольними принтами. І це означає, що точно посмішку, радість і е, гарний настрій буде забезпечено таким подарунком. Подарунок номер чотири – це новорічні тематичні шкарпетки. І що б ви мені зараз тут не казали, і як би ви очі зараз не закатували, це крутезний подарунок, це офігенний подарунок. Я не знаю, яку кількість разів я дарувала шкарпетки і яку кількість разів мені дарували шкарпетки. Так от ці шкарпетки я ношу потім всю зиму. Зараз взагалі шкарпетки вийшли на якийсь феноменальний рівень якості. Вони зараз роблять їх настільки стильні, настільки круті, настільки оригінальні і унікальні, що це повноцінний, крутий, класний подарунок.
І тим паче цей подарунок, він дуже-дуже практичний і веселий, тому що новорічні шкарпетки, вони з дуже прикольними принтами. По-друге, вони практичні. За зимовий період часу шкарпетки зношуються дуже-дуже часто. Подарунок номер п'ять – це самостійно створений набір смаколиків. Тут маленька ремарочка, будь ласка, тільки коли ви даруєте їжу у подарунок, не розраховуйте, що половину цієї їжі ви самі з'їсте. Ну, по зрозумілим причинам я кажу цю ремарку. От, а, і я доволі багато разів дарувала своїм подружкам різні набори смаколиків. І туди я зазвичай клала якісь кіндери, тому що всі ми знаємо, що шоколадка з-під кіндеру найсмачніша в світі. А далі якісь цукерочки, далі якісь тістечка, далі якісь екзотичні фрукти. До речі, можна подарувати кошик з якихось екзотичних фруктів, щоб людина скуштувала і спробувала ці фрукти на смак і мала цей досвід. Також можна подарувати набір з якихось сирів різних, щоб людина продегустувала ці сири. Ось зробити такий смачний кошик у вигляді подарунку, це буде прям дуже топова класна ідея. Подарунок номер шість – це плед. Мені особисто плед дарували три рази. І всі ці три пледи я використовую в своєму житті постійно. Перший плед в мене домашній. Я його завжди, кожен день використовую, коли дивлюся якісь фільми, коли дивлюся якийсь YouTube чи щось таке. Він завжди окутує мене затишком, тим паче в наші часи, в наші реалії, коли вимикається світло доволі часто, і батареї від цього теж вимикаються. І от плед – це прямо мій must-have. І це був подарунок, це мені його подарували. Далі другий плед я використовую, коли ми їдемо на природу. І третій плед я використовую в машині. Він у нас лежить в машині, і кожного разу, коли мені там холодно, я змерзла чи ще щось, і я завжди знаю, що я можу закутатись і зігрітись. Це дуже класна функціональна штука і дуже така, я вважаю, тепленька і затишна, і різдвяна. Подаруночок номер сім – це класний зимовий шарф. Я шарфи дарую просто доволі часто. І я постійно отримую доволі класні відгуки. І я бачу, що мої подружки їх прям носять. Е, класний теплий зимовий шарф, якийсь такий стильний, красивий, такий затишний і теплий. Я люблю от великий шарф.
Це прям дуже крутий подарунок, і в нього можна закутатись, коли, наприклад, ти сидиш в офісі, можна закутатись, коли холодно вдома, можна закутатись, коли, наприклад, ти прийшов в кафешку або в якийсь заклад, да, зняв свою, свій верхній одяг, і тобі, наче як в кофтинці, може бути трішки прохолодно, ти можеш просто цей шарф накинути і все, і тобі вже дуже тепло стає. Шарф – це дуже необхідна, універсальна, класна річ, і отримати його в подарунок я вважаю дуже хорошою ідеєю. Подарунок номер вісім – це різдвяний новорічний посуд. Тут головний момент, що це має бути красивий різдвяний новорічний посуд. І якщо це, наприклад, чашка, горнятко, ви просто уявіть, з цієї чашки новорічної людина буде пити каву, буде пити чай, буде пити глінтвейн, буде пити какао, ці всі затишні напої. Далі, якщо це буде тарілка, то людина буде їсти смачну новорічну їжу, салати і так далі. І взагалі цей новорічний посуд буде приносити у простір вашої близької людини затишок і новорічну ось таку магію, і новорічну атмосферу. І подарунок номер дев'ять – це аксесуари для волосся. Так як я власниця довгої гриви, я вам точно, гарантовано можу сказати, що подарувати аксесуари для волосся – це дуже класний вибір. Я дарувала багато заколок, резинок і так далі своїм подружкам, і отримувала теж у подарунок резинки, заколки і так далі. І резинок, заколок насправді багато не буває, тому що вони постійно, ти їх постійно губиш, ти їх постійно кудись діваєш, вони розтягуються, вони псуються і так далі. Ти під різні зачіски, різні резинки, різні заколки використовуєш, ти під різний настрій використовуєш різні резинки, заколки і так далі. І тому, наприклад, я вважаю, що там подарувати чотири резинки, якісь класні, красиві, або там три резинки, дві заколки, це прям крутий буде подарунок на Новий рік, тому що він точно буде використовуватись, він точно не пролежить десь в кутку і точно на ньому не з'явиться пил. І найголовнішою фішкою є те, що можна комбінувати всі ці подарунки між собою, щоб створити дійсно класний, незабутній новорічний сюрприз. Наприклад, поєднати там шкарпетки з аксесуарами для волосся або шарф із якимись смаколиками. І цей новорічний подарунок точно запам'ятається, точно принесе насолоду, радість, задоволення і відчуття нового року. А що, а в мене все. Скоро буде нове відео. Всіх зі святами. Всім до побачення!